Хтось каже, о, може ядерна війна, тобто у кінцевому рахунку вона уже сталася, ця ядерна війна.
Кто-то говорит, о, может, ядерная война. То есть, по большому счету, она уже произошла, эта ядерная война, уже сколько уже испытали, уже так расшатали эту землю, уже столько с нее взяли, столько уже повредили эту землю, что, в принципе, эти вулканы, они уже что сделали?
Стільки вже випробували, вже так розхитали цю землю, вже стільки з неї взяли, настільки вже зашкодили цій землі, що в принципі ці вулкани, що вони зробили?
Ожили. Эти супервулканы, они готовы.
Ожили. Ці супервулкани, вони готові. І всі кажуть, а ми уявлення не маємо, від чого залежить їхня дія.
И все говорят, а мы понятия не имеем, от чего зависит их действие.
Ти тепер уже знаєш, від чого залежить їхня дія?
Теперь уже знаешь, от чего зависит их действие? От пятой печати.
Від п'ятої печаті. Від того, від чого був зруйнований Єрусалим.
От того же, от чего был разрушен Иерусалим.
Все від того ж.
Все от того же.
Тому що не прийняли Христа і не прийняли Божої волі, насправді не прийняли дітей Божих.
Потому что не приняли Христа и не приняли волю Божью, не приняли действительно детей Божьих. Это начало апокалипсиса.
Це початок апокаліпсису. І від чого він залежить?
И от чего он зависит?
Від дітей Божих.
От детей Божьих.
Або вони вимолять цей світ, або вони будуть в реальності, рятуватимуть цей світ, проповідуватимуть людям, або вони будуть у нереальності.
Или они вымолят этот мир, будут они в реальности, будут они спасать этот мир, будут они проповедовать людям, или они будут в нереальности. И потом многие из-за нереальности может оказаться, что он уже и дитя Божье.
І потім та людина через нереальність може виявитися, що вона уже і не дитя Боже. Вона, можливо, син комп'ютера, може син склянки, син пліток, син диявола, будь-чого, але тільки не Божий.
Он сын может быть компьютера, сын может стакана, сын сплетен, сын дьявола, чего угодно, но только не Божий.